Сьогодні поговоримо трошки про посадки полуниці 25-го року, про старі та нові сорти, які ми в цьому році висаджували. Додали трошки до своєї грядочки. У нас було два рядки, та наразі стало уже 4. Що ж ми сюди висаджували? Спочатку, звісно, про старі сорти, які ми маємо та яких кількість вирішили збільшити. Отож, першим сортом, вуса якого ми висаджували, це була полуниця сорту Фейт. Пізні гарні ягодки, досить сподобались, тому і вирішили їх залишити. Висаджували великими гарними вусами, по дві в одну ямку садили, навіть деяких і по три. Навіть зможемо подивитись, що вже маємо станом на сьогодні. Висаджували досить недавно. Отож, почали випускати ось біленьке коріннячко. Ще зовсім і не взялись за землю. Тому поки що наразі морозів не передають, то полуничка зможе наростити собі схована під геотекстилем коріннячко. Вся живенька, бачимо, уже і починають з'являтися маленькі корінчики. Отож, Фейт додали собі на грядочку, та також сорт, який у нас теж був із того року, це Аргентера. Також висаджували її вусами, накривати зовсім не збираємось. Ось вуса так виглядають. Гарно вже всі живенькі, стоять. Висаджували декілька днів тому, тому ще зовсім ніяких білих корінчиків на них і не з'явилося. Як бачите, висаджуємо на геотекстиль щільністю 110. Якщо брати все те, що ми використовували раніше, то це, як на наш погляд, хоча не найбюджетніший варіант, але найактуальніший. О, а тут ворони попрацювали. Гляньте, дістали навіть. Оце так да. Повидовбували. Може, й не ворони, хто зна. Ось такими саджанцями садили, як бачите. Це декілька днів назад повидовбували. Ось так може бути. Цікаво.
Отож, Фейт Аргентера залишається, а також про інші сорти. Замовляли, в Тіктоці знайшла рекламу Максима з Львівської області. Ось тут видно лапи походили. Це точно ворони виняли і тут подовбали. Оце так справи. Пороздовбували. <clears throat> Отож, ще замовила. Ого, ворони не сплять. Трошки залишилось, звичайно, ось тут 16 ямок, а тут 21. Можливо, ще щось і додамо. Отож, замовили у Максима із Львівської області ще сорт. Сподіваюсь, надіюсь на те, що сорт буде відповідати, касетку каденси. Каденса вартістю 15 гривень один саженець. Касетка. Виглядала досить непогано, коріннячко гарне, все добре. Висадили ось буквально теж декілька днів назад. Отож, ще і каденса. Начитала, що гарний новий сорт, пізній, тому ось так касетка 96 штучок каденси у нас росте. Йдемо далі. А далі сорти італійські. Із цього сорту вижило, ви бачите, з 50 штук лише 32 саджанці змогли висадити з 50. Хоча це фріго було замовлено італійське, та ось такі результати. Це сорт Федеріко. 32 саджанці із 50. Ось так виглядають непогано фріго. Взагалі воно не хворіє, так як проходить гарну обробку. Чудово, гарна була коренева система. Та, як бачимо, 100% приживаємості зовсім нема. З 50 лише 32. Але деякі ось і вуса дали, і були, зірвали, звичайно, ягідки, щоб спробувати, які на смак. Ось тут навіть залишились від них квітконоси. Отож і цвіли, і вусики дали. Наступний сорт, ви бачите, 50. 50 штук, 50, там навіть було декілька зайвих, але з 50 50. Отож, цей сорт найкраще прижився із Із цих трьох, які замовляли із Італії. Це сорт Анія. Ремонтантна полуниця. Дуже смачна. Теж на деяких кущах залишали ягідки, пробували, влаштовує. Смачна, запашна. Тобто, сподіваюсь, наростуть вуса та будемо її також збільшувати. І наступний сорт 40 штук із 50. Тут теж є трошки вуса, трошки деякі були полунички. Пробували теж. І вуса он маємо. То 40 із 50. Тут трошечки гірші результати. Це Петра, теж полуниця Рема, яку ми садили влітку, замовляли із італійських розсадників, та зараз пересадили уже на горби. Ось такі новинки та те, що ми залишаємо собі. Отож, Петра, Анія, ремонтантні, Каденза пізній сорт додали касетку, а також залишили свої сорти Фейт та Аргентера. Така наша праця у 25-му році. Нові та старі сорти маємо ось такі. Там трошки залишилось ще, можливо, щось іще додамо, якщо десь знайдемо щось цікаве. Може, щось порадите ви. На одному рядочку 20 є вільних комірочок і на другому рядочку 16, отож 36. Ну, якщо посадити навіть, врахувати по 2, штук 50, можна ще чогось і замовити. Може, порадите смачні, солодкі та гарні сорти.